Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A, і сьогодні ми поговоримо про нове направлення, яке я хочу тестувати. Це gift box. Всі ми знаємо, що таке gift box, що вони популярні вже певний час, і я не бачу, щоб ця ніша починала просідати. Я бачу, що з'являються нові цікаві направлення саме в ній, але таких як просадок не помічаю. Тож вирішив створити таку сторіночку і спробувати цю нішу. Так, ну і власне ось ця сторінка. двадцять п'ять пропозицій поки що я зробив на цій сторінці. Чесно скажу, мені не дуже подобається візуал, але так як цей проєкт робиться для тесту і для того, щоб показати вам, що така ніша в цілому є і її можна використовувати і пробувати на ній заробляти, я не можу зараз а, розсіюватись на те, щоб витрачати час на а, створення гарного фото. Хоча це дуже важливо. А, саме фотографія в інтернет-продажах продає. Цього разу я не заморачувався над назвою, не, не заморачувався над логотипом і так далі і тому подібне. Я дійсно хочу просто протестувати цю нішу, пролити на неї трафік і спробувати щось отримати із замовлень. Якщо ми отримуємо замовлення з цієї ніші, якщо я бачу, що вона працює, що вона підходить під той товар, який я пропоную, і подачу, то я розумію, що я, покращуючи цю сторінку, контент, асортимент, я буду збільшувати і кількість замовлень.